Це одна з найдавніших у світі книг, що існують і нині. Її написали на зорі християнства. Біблійний манускрипт створили в монастирі у Верхньому Єгипті. Скоро книгу виставлять на торги у Великій Британії, а поки що вона зберігається у виставковому залі аукціонного будинку в Нью-Йорку. Манускрипт написаний на папірусі коптською мовою в 3 або 4 столітті нашої ери. Усього в ньому 52 аркуші. Текст писала одна людина 40 років.
And it's right at that period when, that transitional period when papyrus scroll starts turning into codex form, so books as we know them today.
Це той перехідний період, коли сувої папірусу починають перетворюватися на кодекси. Це книги в тому вигляді, в якому ми їх знаємо зараз.
У книзі записані найбільш ранні з відомих текстів двох книг Біблії – Перше послання Петра і книга пророка Іони.
The end of the It's the earliest text first.
У книзі найбільш ранній текст першого послання Петра. І цікаво те, що в назві написано просто послання Петра.
And one of the fascinating things is that the title of the first just called the letter Peter.
Або автор не знав про існування другого послання Петра, бо воно ще не стало канонічним, або його просто не написали. Це свідчить про дуже ранню дату манускрипту.
So either the author wasn't aware that
У рукописі також є великодня літургія та інші проповіді, серед них одна невідома. Книгу знайшли всередині минулого століття в Єгипті.
Завдяки специфічному кліматові Єгипту з його посушливою погодою збереглися християнські рукописи, які знайшли в кінці 19 та у 20 столітті.
it's those specific climatic conditions with dry sand and the weather that preserved all the major finds of Christian manuscripts.
Рукопис купив університет Міссісіпі. Він був там до 81-го року. Пізніше його придбав норвезький колекціонер Мартін Шоєн. Нині він виставив книгу на аукціон. Торги пройдуть 11 червня в Лондоні. За лот розраховують отримати від 2,6 до 3,8 мільйона доларів.